Вдосконалити державну політику підтримки ветеранів — такою була головна мета четвертого всеукраїнського форуму «Ветерани. Шлях додому», який пройшов у Івано-Франківську. До нього доєдналися більше сотні учасників із різних громад області. Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Психоемоційний стан, підтримка суспільства та реабілітація – це основні проблеми, які постають перед ветеранами після їхнього повернення із фронту додому. Про це розповідають самі військові. Вони наголошують, що навіть недовге перебування у зоні обстрілів змінює свідомість людини. Тому майже усім захисникам після повернення потрібне психологічне відновлення. Своїм бойовим досвідом з учасниками форуму поділився і відомий актор Дмитро Лінартович. Він зазнав важкого поранення у Соледарі, але зумів вижити завдяки вчасній допомозі медиків. Дмитро зауважив, коли влада і громадські організації об'єднуються в допомозі ветеранам, тоді одразу видно результат. А ще він переконаний, що важливо не залишати ветеранів зі своїми проблемами сам на сам.
Велика проблематика з протезуванням. Ми розуміємо, що хороший протез для опорно-рухового апарату і для військовослужбовця, воїна, ветерана війни, у якого ампутована кінцівка, йому потрібен якісний протез, на який він може спиратися, який йому дасть рух в житті. І з цим поки що є проблема з надходженням. Я думаю, що треба домовлятися з іншими країнами, бити в дзвони, говорити, що потрібні протези високоякісні, не такі, як сірники, крихкі, а хороші титанові.
Допомогти ветеранам адаптуватися у мирному житті – це одне із завдань влади на місцях, запевняє колишній боєць 72-ї бригади чорних запорожців Микола Крошний. Після поранення чоловік допомагає іншим ветеранам знаходити себе в тилу. Микола каже, після війни хлопців і дівчат, які потребуватимуть підтримки та відновлення, буде ще більше. Водночас центрів для реабілітації бійців катастрофічно бракує.
Реабілітаційні центри, вони дуже потрібні і не вистачає. Нас, і повірте, це, що ми зараз переживаємо етап, це ще не є найважче. Дай Бог, щоб війна закінчилась завтра, і коли ця хмара військовослужбовців, які зараз перебувають на лінії фронту, почнуть повертатися по домівках, і кожен з них буде мати певні проблеми. Хтось там з спиною, хтось там з головою, з рукою, з ногою, і вони почнуть шукати реабілітаційні центри. Ці реабілітаційні центри, які зараз, це буде нереально цих всіх ветеранів, ну, обслужити. Тому Тільки збільшувати реабілітаційні центри потрібно.
Тим часом на Прикарпатті віднедавна запрацював центр ментального здоров'я. Тут допомагають ветеранам та сім'ям загиблих. Також відкрився центр ветеранського розвитку, де невдовзі розпочнуться курси підготовки перших фахівців супроводу ветеранів. Загалом у регіоні реабілітаційні послуги військовим та ветеранам надають майже півсотні установ, зокрема і при медичних закладах.
Щоб кожна кластерна лікарня мала реабілітаційне відділення, як амбулаторне, так і стаціонарне. І тому у нас є плани, щоб ще відкрити при Бурштинській, Косівській та Верховинських лікарнях реабілітаційні центри. На сьогодні це є біля 400 ліжкомісць. Ми розуміємо, що на ту кількість хлопців, які потребують реабілітації, нам потрібно розгорнути до 600.
Учасники форуму в Івано-Франківську також обговорили питання працевлаштування ветеранів та їхнього залучення до спорту. Наступна така зустріч має відбутися у Львові та ще у кількох містах. Усі зібрані пропозиції ляжуть в основу нових законопроєктів у сфері ветеранської політики. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk спеціально для телеканалу «Еспресо».